Пам'ятаєте, тут говорилося, що у нас є сьогодні почесний гість. Це відомий письменник, видавець і експериментатор на ниві сучасної літератури, зокрема прози, Антон Санченко. Прошу до слова.
Я без мікрофона, якщо можна, я буду кричати. Я, я, я моряк. Е, я вітаю всіх учасників збірки. Це історичний момент, може ви цього не відчуваєте, але е, з почином вас. Так? От, от е, тут вже ви все сказали, що я мав сказати, і що частина з вас, е, це може бути перша і остання публікація, але класно, що вона відбулася. Е, частина, можливо, це дійсно почини в них буде, ось у першого вашого учасника вже є своя книжка індивідуальна, частина стане потім літераторами професійними, як Олег Коцарев, і буде вести такі презентації. Але що ви зараз набули, кожен з вас набув одинадцять соратників, з якими можна порадитися в будь-який час доби, показати, що ти там написав, почути справжню критику, не так, як я на конкурсах всіх хвалю, так, а... Ні, вас треба хвалити. Вже е, те, на чому акцентували, що це е, у вас є, нема маніфесту, але вже є отакі знаки. Так, це, це є, є, а, да, навіть
Ні, маніфест є на першій сторінці книжки.
Просто ми не називаємо маніфест.
маніфест. Ну, е, тобто це е, ну, от, е, література здорового чоловіка, коли вже є угрупування, маніфести, ви один одного підколюєте, якісь знаки, які я не розумію між собою там. Ну, для мене ідеалами були двадцяті роки. Раніше я якось російськими захоплювався, а зараз такий ренесанс, ренесанс українських. От я бачу відродження цих. Воно там вилилося в літературні дискусії баталії там з іншими угрупованнями. Так? Ну, сподіваюся, що ніхто не постраждає і всім буде цікаво, якщо знайдуться угруповання, які вас там на батл визвуть і, і так далі. Так? І потім це вивчатимуть в університеті. Літературна дискусія там дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого років. Ось, е, про те, що цей шлях реальний, у мене теж починалося от з такої збірки. Е, був такий, він і є цей сайт, так, але ось ми не... Е, ну, не усвідомили себе як угруповання, усвідомлювали завжди як сайт. Було дві збірки Digital Romantism і Digital Romantism два, які поєднувала там якась ідея і те, що люди в одному місці публікувалися в мережі.
Ось, е- до публікації цих книжок багато хто не сприймав серйозно свої захоплення літературою. Так? І навіть якщо це в когось залишиться хобі, що я всім раджу насправді, щоб це, це найкраще в світі хобі, але треба бути там юристом податкової і, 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 і писати на життєвому матеріалі. Ну, але це у всіх індивідуально, там Олег он сміється. Ну, але я, я вас всіх вітаю, що там перша цеглина покладена, фундамент чогось гарного. І, і мені дуже приємно, що мене сюди запросили. І виявилося, що з багатьма я френд на Фейсбуці просто розвіртуалився. У всяких... А, і ще таке е, несподіване наслідки. Ось. Є книжка, є е, предмет для розмови е, з будь-ким, так? Нема книжки, от у вас тепер є предмет, не залишайтеся на ц... не зупиняйтеся на цьому. Тут Олег казав, чому поетів краще ми про це чуємо, тому що це можна читати вголос, це цікаво, поезія має акустичну свою, своє вираження, а велика проза не має. Так? А, а ось коротеньке оповідання, ну, шкода, що час не, не, не давав, так? Якби вас було там шість, ми б по, по одному оповіданню все ж таки прослухали б і ніхто не заснув. Але й те, що ми чули, і сестру таланта, там, вашу лапідарність в представленні себе я теж оцінив. Зичу вам всього найкращого. Дякую.